Лесі Салаті 64 роки. Раніше вона працювала HR-бізнес-партнеркою у великій компанії, а як тільки вийшла на пенсію, стала фотомоделлю. Розповідає, що захопилася зйомками після професійної фотосесії, а згодом закінчила дві модельні школи.
Півтори року, як мене запрошують на зйомки, рекламні зйомки одягу, дизайнери одягу запрошують, меблів, ресторани, аптеки, біжутерії, аксесуари. Були у мене публікації фотографій моїх в американських, італійських журналах.
Жінка розповідає, що часто на кастингах шукають моделей старшого віку. Однак українські агенції, за її словами, надають перевагу жінкам, які мають більш стереотипний образ пенсіонерок.
Беруть більше жінок, які виглядають як бабусі. Ну, скажімо так, так частіше буває. І це, власне, те, про що я писала в своїх постах, що і засоби масової інформації, і рекламодавці продовжують далі формувати образ жінки 60+ як бабусю. А ну, я з цим не погоджуюся. І я точно ламаю ті стереотипи і можу говорити про те, що жінка в 60+ не мусить бути бабусею.
Леся Салата веде у соцмережах блог, де публікує свої фото та мотиваційні дописи. Каже, що таким чином хоче спонукати інших жінок сприймати свій вік та не боятися змін.
Найважливіше не ставити собі рамки і не казати, не говорити самій собі, що от уже пенсія, все моє життя зупинилось. Як тільки ти собі таке скажеш, так і буде. Тобто це точно потрібно розвиватися. Я зараз вивчаю англійську, я плаваю. Я кожного дня роблю зарядку 30 хвилин, це обов'язково.
А ще львівська модель зізнається, що ламає стереотипи про життя на пенсії.
Я би все-таки хотіла розповісти жінкам, як можна жити після того, як ти вийдеш на пенсію. Тобто завжди можна знайти для себе свою справу, яка тобі буде цікава. Я знайшла себе в моделінгу. Я планую в 90 років бути моделлю.
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.